Слава Ісусу Христу! У IV столітті на півночі Африки жив такий святий Августин, і він придумав таку теорію про першорідний гріх. Ну, невіруюча людина такого б ніколи в житті не придумала. І не дивно, бо невіруючий, якби це придумав, то тільки для того, щоб спихнути свою вину на Бога. Але невіруючий любий зрозумів би, що цією вигадкою він не спасеться, він не отримує прощення і не стане святішим від того, що грішить і на Бога спирає свою вину. Хотілося б у світлі Біблії розібратися з цим питанням. Чи правильно це перед Богом? І хто такий Бог, якщо є такий перворідний гріх? В листі від Якова в другому розділі 26 віршиком написано, що тіло без духа мертве. І це правда. І то, що вчать, що собаки, коти, птахи і всі інші створіння, вони мертві, у них немає духа. Це вигадка, я не знаю теж, хто це придумав. Ясно в Біблії написано: нема духа, тіло мертве. Для чого видумувати, що людина вища тим, що в неї є дух? Дух є у всіх, навіть у мухи. Вона жива, дух є. Але питання тут в іншому. Отже, тіло без духа мертве. У числах, у 27 розділі, 16 віршиком написано, російський переклад читаю, «Бог духов всякої плоті». В Танахі написано «Бог духов всіх людей». Український переклад «Бог духів кожного тіла». По життю ми можемо бачити, що є люди, яких багато дітей, а є люди, які здорові фізично, але дітей немає. Медики там висовують свої там якісь гіпотези, а в Біблії просто написано: духа Бог не посилав, от вона й не живе, не оплодотворяється ця клітина. Навіть коли Бог створив Адама, то ми знаємо, що він зробив. Зліпив все, лежить мертве тіло, все в порядку там. Буття, другий розділ, 7 віршика. І створив Господь Бог людину пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Все просто і зрозуміло. Зараз прийшли вчені до висновку, як Біблія писала. Вони підтверджують тепер, що людина уже є людиною, коли вона тільки оплодотворилася клітина. І от якщо існує цей першорідний гріх, про який писав цей Августин, з його першорідним занечищенням і першорідною провиною, цікаво було б узнати, як ця дитина іще до всяких вчинків своїх стала грішною. Звідки провина в ній і звідки занечищення? Тоді всі діти, які були абортовані, всі діти, які вмерли маленькими, автоматично йдуть в ад.
І це що? Справедливість Божа, милість Божа, чи покарання ні за що? Як це можна вияснити? В здоровому глузді людина такого не придумає. Потрібна була страшилка для людей, щоб люди каялись. Але ж Бог так не робить. Богу не треба залякувати. От народився, уже грішник, умер і пішов в ад. Хоч йому було 2 роки. Він ще нічого не розумів, ще балакать не вміє. Але для того, щоб виконувати свої якісь там прихоті ці, я не знаю, як це сказати, ну це вже не церковні, якісь релігійні. Придумали гарну річ. Народилася дитина. Біжи швиденько в храм, похрести її, посвяти її. Правда, висповідатися вона не може. Уже ж спасена буде. Де таке в Біблії є? Ніде такого немає. У першій книзі царів, 14 розділ, 13 віршик, написано про сина Єровоама. Хто такий Єровоам? Ну, віруючі знають. Це один з самих нечистивих царів, які були в Ізраїлі. І от Господь каже, перераховує всю нечистоту Єровоама, що він натворив в Ізраїлі. І потім каже: тому ось я наводжу лихо на Єровоамів дім, і вигублю в Єровоама те, що мочить на стіну, невільника й вільного в Ізраїлі, і вимету позостале по Єровоамовім домі, як вимітається сміття, аж не зостанеться нічого. Померлого в Єровоама в місті поїдять пси, а померлого на полі поїсть птаство небесне. Так сказав Господь. А ти встань і йди додому свого, як ноги твої входитимуть до міста, то помре той хлопець, і буде його оплакувати весь Ізраїль, і поховають його, бо він один в Єровоама війде до гробу, бо тільки в ньому, в Єровоамовім домі, була знайдена добра річ для Господа, Бога Ізраїлевого. Дитина, яка ще не робила нічого такого, за що б можна було її там засуджувати або ще щось. І Господь каже, я в ньому щось знайшов, буде похована разом з батьками. Ну, це гебрейський вираз, тут потрібно розуміти, що воно значить. Колись, коли Господь вводив Ізраїлів дім у землю Ханаанську, він сказав винищити усіх, навіть дітей і вагітних жінок, за гріхи народу. Як ви вважаєте, ті діти, які загинули, малі, пішли до аду, до Шеолу? Я вважаю так, що ці звинувачення у бік Бога, що він такий жорстокий, вони повністю несправедливі, тому що ті люди, які вже там жили, вони реально були не просто ідолопоклонниками. Вони робили такі сатанинські речі, як знищували своїх дітей, спалювали їх, в жертву приносили. Доросле населення вже не можна було виправити. Чаша гріхів їх наповнилась, але ще був шанс спасти дітей малих. І Бог це зробив.
Він спас дітей, не дав загинути їм, бо коли людина приходить в світ, нема в ній ніякого первородного гріха. Все це церковні баячки. Але живучи серед цього світу, дитина бачить, чує і починає наслідувати цей світ. Через те починає грішити. Ну, ви уявіть собі, така істота, яка сформувалася у череві матері, вона приходить в цей світ, ну як сказати, як інопланетянин який-то. Вона нічого не знає, нічого не розуміє. І кажуть, що навіть дитина бачить догори ногами перших там кілька днів чи неділь. І ця дитина не може нічого зробити, вона навіть подумати негарно не може. З часом вона навчається робити те, що роблять ті, хто оточують її. От звідси вже так, тут вже є гріх, коли осмислений вибір приходить. І навіть при знищенні цих народів можна сказати не тільки, що Бог не без милості, а можна сказати, що Бог милостивий. Тих, кого можна було спасти, Бог спас. І я думаю, що ми ще побачимо багато чудес, коли прийдемо до Господа і побачимо надлишок Його любові і милості над усіма людьми, скільки там буде людей, скільки там буде спасених людей. Всім здоров'я, миру і щастя.